Доброго ранку, любі малята! Ну як, засумували за нашими дослідами? Пропоную сьогодні трішки поекспериментувати та виконати дослід, який називається «Веселка у склянці». Тож, починаємо. Для роботи нам потрібно 4 склянки, ємність з теплою водою, цукор, різнокольорова гуаш та пензлик. І ми починаємо. Для цього нам потрібно взяти цукор, насипати. Першу склянку ми нічого не насипаємо, другу ми насипаємо одну ложку цукру, в третій стакан 2 ложки цукру і в четвертий стакан 3 ложки цукру. Беремо теплу водичку і в кожен стакан наливаємо по 3 ложечки. Та ретельно перемішуємо увесь цукор, щоб він розчинився. А тепер ми додаємо фарби. В першу склянку ми додамо синю фарбу. До другої склянки ми додамо зелену фарбу. До третьої склянки червону фарбу. І до четвертої склянки жовту фарбу. Тепер у порожній стакан ми спочатку виллємо синю фарбу, потім дуже обережно зелену фарбу, потім червону фарбу і останню жовту фарбу. Малята, погляньте, який дослід у нас з вами вийшов. Справжня веселка в склянці, і пропоную вам її відтворити. Ну що, вам сподобався дослід? Добре, а я пропоную його виконати вам разом з батьками. До наступних зустрічей. Бувайте!